Долучаємо Анатолія Храпчинського, це авіаексперт, а також заступник директора компанії з виробництва засобів РЕП. Пане Анатолію, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава!
Дякую, що оперативно долучились. Допоможіть нам, будь ласка, пояснити нашим глядачам, що таке літаки А-10 Thunderbolt, умовно кажучи, чим вони відрізняються від тих таки F-16, ну, от, і яке це покоління літаків?
А якщо казати про А-10, ще славнозвісний бородавочник, то це штурмовик, який забезпечує безпосередньо прикриття піхоти і знищує безпосередньо танки, наземні цілі і допомагає. Він броньований, по-перше, тому це дозволяє йому робити такі маневри. І якщо казати про F-16, то F-16 вже трохи відрізняється тим, що це багатоцільовий літак. От, а саме для підтримки піхоти, для армійської авіації підійде насправді більше А-10. Також можна казати, наприклад, про славнозвісні гелікоптери Black Hawk, які теж, до речі, Сирський, якщо не помиляюсь, запитав, що вони є в потреба в них. От, тому насправді це більше питання щодо посилення армійської авіації такими типами літаків.
А от ви, до речі, сказали, і пан Сирський про це говорив, що так, от, що ці літаки потрібні саме для підтримки піхоти. От яким чином такі літаки, вони допомагають піхоті, ну, от в порівнянні з F-16? Чому саме вони от такого профілю?
Ну, вони можуть знищувати безпосередньо, вони заточені на знищення наземних цілей, танків, укріплень. Тобто це використовуються вони ракети малої дальності, використовують вони безпосередньо авіабомби. За рахунок того, що цей літак броньований, він може робити це на низьких висотах. На відміну від F-16, який більше виконує такі стратегічні задачі.
Ага. А скажіть, будь ласка, а чи потрібна цим літакам інша інфраструктура від тої, що ми готуємо зараз для F-16?
Я не думаю, що тут потрібна якась інша інфраструктура, вони доволі невибагливі, і вони зарекомендували себе під час багатьох військових операцій. І тут вже можна казати, що це щось на кшталт наших Су-25, які теж виконують таку функцію.
Угу. А якщо говорити про їх доступність, умовно кажучи, для України, чи багато їх у світі, чи багато їх країн використовують, і чи можна сказати, що вони старі або нові для того, щоб нам готові були їх передати там низка країн?
Ну, вони однозначно набагато краще, ніж те, що в нас є, і ніж те, що є в росіян. Це по-перше. По-друге, їх в достатньої кількості є в Сполучених Штатах, вони їх активно експлуатують, і так само є і незбережені вони, тому і вже мова йшла про А-10, і певні були рухи в напрямку цього, і навіть наші пілоти деякі тестували ці літаки.
Угу. Ну і ви згадали так про Black Hawk гелікоптери. Пан Сирський також про них згадував виданню Reuters, зокрема також і про Апачі, Супер Кобра і так далі. От як ці гелікоптери можуть нам допомогти?
Ну, це багатоцільовий, якщо ми кажемо про Black Hawk, це багатоцільовий літак, і армійська авіація давно просить такі літаки. І насправді вони б могли б суттєво посилити нашу армійську авіацію за рахунок того, що ті літаки, які в нас є, ці старі радянські Мі, вони вже не виконують тих функцій в тому об'єму, якому нам потрібно.
Угу. Пане Анатолію, ми вам дуже дякуємо за те, що долучились, за те, що пояснили, проконсультували. Анатолій Храпчинський, авіаексперт і заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, був з нами на зв'язку.